Як Софія перемогла нудьгу. У маленькому містечку жила дівчинка Софія, і їй постійно було нудно. Ой, як же мені нудно. У неї було все: іграшки, книжки, комп'ютер, планшет, але вона не хотіла нічого робити. І раптом із шафи почулося тихе чхання. Дверцята ледь відчинилися, і звідти визирнув маленький гном у яскравому ковпаку. Ой, ти хто? Здивовано вигукнула Софія. Привіт. Мене звати Мудрик. Я гном, що бореться з нудьгою. І, здається, я тобі потрібен. Ой, та що тут боротися? Мені просто лінь. А ти спробуй зробити щось корисне. Дивись, яка в тебе кімната. Якщо не хочеш гратися, почни з прибирання. Це чарівний спосіб розігнати нудьгу. Та ну, не думаю, що це цікаво, пробурмотіла Софія, але все ж глянула навколо. Іграшки та книжки були розкидані по всій кімнаті. Вона взяла ляльку, щоб покласти її на полицю. Лялька весело підморгнула їй і сказала: Я так скучила за тобою. О, зараз будемо чаювати з ведмедиком! Вигукнула дівчинка і весело влаштувала чаювання для іграшок. Потім вона натрапила на коробку фломастерів, і вони засяяли всіма кольорами веселки. Ми так скучили за малюнками, прошелестіли вони. Треба ж, які ви яскраві! Намалюю щось гарне, вирішила Софія і сіла малювати. А коли глянула на підвіконня, то помітила вазон із засохлими листочками. Вона обережно полила його, і на її очах рослина ожила. Оце так! Здивувалася дівчинка. На кухні вона помітила брудний посуд. Вирішила помити його. І раптом тарілки почали весело танцювати та виблискувати, наче нові. Вона взяла віник і почала підмітати підлогу. Закружляла у веселому танці, співаючи пісні. Так, крок за кроком, Софія знаходила все більше цікавих справ. І навіть не помітила, як нудьга кудись зникла.
Гном стояв у куточку і задоволено спостерігав. Ну що, тобі ще нудно? Хитро запитав він. Ні, це було так цікаво. І саме в цей момент з роботи повернулася мама. Мудрик швидко шмигнув назад у шафу. Доню, це ти все прибрала? Здивовано запитала мама, оглядаючи чисту кімнату. Так, я так весело провела час. Не тільки весело, але й з користю, усміхнулася мама. Тієї ночі Софія лягла у своє ліжечко і помітила на подушці маленький подаруночок. То була книжка. Ой, це від Мудрика, радісно прошепотіла вона і солодко заснула. З того часу дівчинка більше не сумувала. Вона знала, варто лише почати щось робити, і нудьга розвіється, як справжня магія. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.